Нормальна форма? Ну, вже ще не, не те, що треба на змаганнях, але вже так для пляжу, я думаю, вже готовий. <laughs> На чисто на літо, да. Так, ну що, годинка кардіо сьогодні в мене. Всім привіт. Зазвичай на кардіо я працюю, відповідаю клієнтам, закидаю якийсь контент, може щось монтую, або дивлюсь якесь відео. От. Сьогодні трошки поговоримо, розкажу, що в мене робиться з підготовкою. Е- і, можливо, повідповідаю на деякі запитання, які тут вже назбиралися під останніми відео. Вже перший старт через десь п'ять тижнів, плюс-мінус, і ще там декілька днів. Це буде е, турнір один в Києві. От, а потім далі, через два тижні, ну, я так планую в Польщу поїхати ще раз і вже забрати свою, ну, прокарту свою. Постараюсь цей раз. <laughs> Зараз е, в мене чотири кардіо в тиждень по тридцять хвилин. Ну, от так, так, цей раз. Попередньої підготовки я взагалі не робив кардіо, от, а цієї підготовки вже треба робити. Тому що організм трошки хуже відкликається е, на, ну, на сушку. Ну, це кожна підготовка, вона по-різному проходить. От. Один раз роби, роблю, от бачите, один раз не роблю. Е, тренувань в мене зараз чотири в тиждень. Понеділок, середа, понеділок, вівторок тренуюсь, середа відпочиваю, четвер тренуюсь, п'ятниця відпочиваю сьогодні кардіо, і завтра тренуюсь, субота, неділя відпочинок. Поки що, далі, я думаю, там буде частіше. От зараз в мене повним ходом сушка. Вже місяць часу. Вага моя зараз вісімдесят один кілограм сьогодні зранку. Треба сімдесят сім буде на зважуванні, так як того разу. От, так що, в принципі, в принципі, я за вагу не переживаю. Більш-менш вже влажу. От, ще п'ять тижнів є в мене, так що з вагою все ок. А, ще така проблемка вилізла в мене. Е, зараз її стараюсь вирішувати. Є квадріцепс, да? І Бокова частина, зовнішня частина квадріцепса кріпиться до тазостегнового суглоба. І от там, де вона якраз сходиться до е, сухожилля, от якраз в тому місці в мене от такі больові відчуття, ніби, ніби тригерна точка, ніби така запальний процес. Ось. І я звернувся до спеціаліста, мені сказали, що це більше е, пов'язано з мобільністю е, суглоба. То от зараз я такі реабілітаційні, скажімо так, вправи роблю зі, з власною вагою. І вроді би більш-менш е, допомагає. От. Я трошки, скажу чесно, підзабив на місяць розтяжку. От, і мені здається, воно повпливало. От, так що не забувайте розтягуватись. Можливо, в когось така була проблема, то напишіть в коментарях, як ви боролися з цією проблемою.
Все, кінець кар'єри.
Що кінець кар'єри? <laughs> А, ні, ну це не травма.
Все, травма ноги.
Це виходить така... Організм дає, попереджує, що може бути травма. От. Ну, щось болить, якщо, якщо цю проблему не вирішувати, то, можливо, потім буде якийсь надрив з сухожиль чи розрив, наприклад. От. І організм вже каже, що щось в тебе не то, треба робити ще щось. Після кардіо я трохи позую. От. Можливо, зараз знімемо форму, як в мене сушка проходить, я думаю, вам цікаво. Засушилося, чи я жирний, чи вже сухий. <laughs> Так, я, напевно, зараз відкрию відео передостаннє, там, де я плечі робив, і тут декілька є е, запитань. Про корсет тут є запитання. Ви пояс одягаєте на корсет чи корсет знімаєте? Ні. У мене корсет завжди під футболкою, і я наверх корсета вдягаю вже пояс на тяжкі підходи. І все. Корсет знімати не треба. Навіщо приймаєш Б Ц А? Доведено, що при достатньому прийомі білка вони не несуть ніякого ефекту. Ні відновлюю його, ні, ні відновлювального, ні тим паче як предтренік. Ну дивись, на рахунок Б Ц А. Якщо вони мені дадуть навіть один відсоток е, плюса до мого результату, то я виберу е, цю добавку приймати. Ось. Це, як не крути, додатковий білок, е, який насичує мої е, м'язи і дає додатковий ріст.
Це хоча б якщо один відсоток цього буде, чи два, то це вже добре. Якщо взяти кожну таку детальку і зібрати все в кінці в одне ціле, то вийде відсотків тридцять. Там їжа, всі добавки, там дуже багато, велика кількість. І на аматорському рівні, на початковому, хлопці не, це не враховують і думають, що ж в мене немає результату. Їдять одну грудку варену і гречку. І думають, чого ж я не росту? Вроді ж я з'їм все те саме там. От. А якщо взяти, різноманітнити максимально свій раціон, і побачите, ви будете відразу краще рости. Там, добавити різні види білка, там, наприклад, яловичина, телятина, яйця, творог, курка, риба. І це все за один день з'їдати, то ви побачите, як буде реагувати ваш організм зовсім по-другому. Так само і Б Ц А. Оце маленький складник, частинка, відсоток до мого результату. Як він отримав прокарту, він теж ж в Україні не, не виступав на початковому цьому турнірі. Дивися, він вже є резидентом Польщі. Там треба в тій країні, за яку виступа-, змагаєшся, треба прожити мінімум чотири місяці, і ти тоді вже маєш право змагатися за ту країну. Ось. Так що він якраз десь там мені розказував, що в притирочку там п'ять чи шість місяців він вже там живе. І тобто йому тоді вже, він вже мав право тоді змагатися за прокарту. Так, тут мені багато привітів передають з різних країн, з міст українських. Всім теж привіт, дякую, що ви мене дивитесь. Дуже приємно читати ваші коментарі. Коментарі е, такі підтримки, і я знімаю цікавий контент. Кому цікаво, дякую вам. Стараємося з моїм от оператором. Е, <laughs> з... Я говорю, він монтує, класно, цікаво. Так що, думаю, далі ще буде щось цікавіше. Так, які оптимальні варіанти тренувань для груп м'язів? Це чисто індивідуально все. Можу сказати так, роби один день тренування, наступний день по-любому відпочинок, навіть два дні можна, якщо кріпатура, якщо ти нам набираєш вагу. Діли м'язи так, щоб в один день була велика група м'язів і маленька, наприклад, там спина, трицепс чи спина, біцепс. Ось. Якщо хочеш ноги, щоб виросли, Відділяй їх взагалі в окремий день. А ще краще діли на два. На передню частину ноги і задню частину ноги. Ну, це більш такий вже професійний підхід, якщо там прям треба нормально спрогресувати ногами. Так, привіт. Яким способом найкраще лікувати травму плеча? Травмував плече якраз жимом штанги із-за голови. О, жим штанги із-за голови. Знаєте, чого ви травмуєтесь? Того, що нема мобільності плеча, по-перше, ви не розтягуєтесь. І дуже різко робите, ну, жим. Зустрічаю багато людей в залі, які там вже коли їм дуже важко, то вже такі різкі дуже рухи. І якраз на останніх повторах можна травмуватися. Я от роблю е, вже скільки років цей жим за голову і все добре поки що. Ну, надіюсь, буде теж добре на, надалі. Як залікувати? Е, ну, по-перше, піти проконсультуватися з лікарем, зробити якийсь там ем ер те, знімок, е, рекомендації почути від лікаря. І в мене от була травма теж плеча колись. Я брав собі такі два пептида, називається бі пі сі сто п'ятдесят сім і Т Б п'ятсот. Може, хто знає. От їх можеш взяти, вони непогано заліковують. От. Перші дні, щоб зняти запалення, можна щось протизапальне взяти в аптеці, пару днів проколоти. От. Ну і далі вже проходити реабілітацію плюс лікування. Старатись мінімізувати вели-, ну, вправи такі якісь тяжкі на плечі. Ну, щось можна робити легенькими, дуже маленькою вагою і на велику кількість разів. Чисто, щоб наганяти туди більше крові. І тим самим ти туди заганяєш багато поживних речовин з крові, ну, разом з кров'ю. Ось. І ось так я робив і за декілька місяців відновився. Ну, ще залежить, наскільки важка травма. Якщо вже там розрив якогось сухожилля, ну то вже там оперативне втручання треба. Якщо якийсь мікронадрив там, чи потягнув, можна таким способом залікувати, як я казав. Ну, так як в мене було. Цікавляться за бежу, яке було на сушці, що я і розкажи детальніше. І чи воно стабільно всю сушку без змін? Ні. Бежу постійно міняється. От я, наприклад, півроку назад на весняних змаганнях тримав двісті п'ятдесят триста вуглеводів на сушці, а зараз от двісті сто п'ятдесят. От. Так що от пару місяців пройшло і вже зовсім е, інше Б Ж В. По жирах, в принципі, плюс-мінус завжди однаково, п'ятдесят шістдесят.
Е, білки так само. Ну а коригування в основному по вуглеводах. Воно може мінятися там декілька днів таке, декілька днів таке, там тиждень так, тиждень більше. Все залежить від того, як е, тренер дивиться форму і вже мені пише там на тиждень план. Ось так і працюємо. Підкажи, будь ласка, що робити, якщо відчуваю тільки одну сторону, наприклад, при жимі в хамері, бабочці тощо, на грудні, я так, я так розумію. З іншими м'язами така ж ситуація. Трицепс, спина, квадрицепс. Я думаю, що в тебе е, щось, одна сторона, я так розумію, в тебе менш чутлива. Е, піди до хорошого масажиста спортивного. Можливо, в тебе десь щось там зажало, щось пережало. Е, у мене колись в клієнта була така штука, що в нього під лопаткою десь там щось зажало, і він одну сторону повністю е, погано відчував там. Широчайшу одну, плече, грудну. І він ходив, пам'ятаю, десь місяць до реабілітолога, до е, остеопата, так це правильно називається, і до масажиста. І вони йому за місяць це все діло роз... поставили на місце, розжали, якась там була тригерна точка, яка пережимала там якийсь нерв. І все, і потім він нормально почав відчувати ту сторону. Наприклад, робили ми груди жим, він одну сторону, в нього одна сторона вже, ну, була менш розвинена, ніж ця. І потім в кінці ми додатковий підхід просто робили ще однією рукою, та що менша сторона. І так потрошки, потрошки, і ми вже потім догнали асиметрію, вирівняли повністю. Ось. Так що це, в принципі, проблема, яка можна вирішити. Так, це топ, атмосфера сімейна, побільше таких відео. Майя чудова донька. Дякую, дуже приємно читати такі коментарі. Аж хочеться ще знімати все більше і більше. Так що дуже вам дякую. Це піднімає настрій. В той момент, коли хотів приготувати суші і планував подивитись відео, як крутити. Дякую, Антон, супер. Будь ласка. Підкажи, будь ласка, пропорції рис, вода, оцет, стевія, коли скільки додавати? Це про суші. Ех, наприклад, сто грам рису – це три роли. Я так собі рахую. Рис з водою один до одного наливаєте. Бо якщо я варю рис просто, щоб поїсти, то один до двох. Рис і два, в два рази стільки само води. Якщо для... Варю. Варю я в мультиварці.
Рис. Е, додаю потім стевію, оцет, сіль, чисто по смаку. Вже я там не міряю пропорції. Ну, наприклад, на сто грам рису, там дві столових ложки оцту десь приблизно. Е, стевія, ну десь чайна ложка, напевно, якщо так взяти вже плюс-мінус приблизно. Вже коли зварився рис, трошки він остиг, прохолов, і тоді відразу можна в теплий рис додавати це все, замішати. Хай воно хвилин десять постоїть, натягне всі ці додатки, які я вкинув, і вже далі можна замотувати це все. Поки рис вариться, ви собі нарізаєте інгредієнти, там рибку, огірочок, авокадко. Можна, до речі, і крем-сир додати, хто не на дієті. От, там собі порахувати Б Ж В. Я не додаю, бо крем-сир особо я не люблю. От. І все, пробуйте. Зараз на сушці таке трошки все дратує. І приходить день, той, що треба знімати відео, і думаєш, що зняти? Що зняти? Вроді би ж все ж вже відомо е, людям. Але ні, оказується, що багато що, багато таких всяких деталек дрібних люди не знають. І їм цікаво. Так що пишіть, що вам ще зняти. Можливо, щось більш розказати, відкрити, привідкрити, з, е, за, за, як там, занавес. <laughs> Шейкер новий.
GymBeam?
GymBeam, да.
Вау! А що X-Beam пише?
X-Beam — це гейм, така е, лінійка для геймерів. <laughs> Я не геймер, але мені колір шейкера дуже такий сподобався. Хамелеон, да.
Нормальна форма.
Нормальна форма? <laughs> Ну, вже ще не, не те, що треба на змаганнях, але вже так для пляжу, я думаю, вже готовий.
На літо чисто.
<laughs> На чисто на літо, да.
Вматується позування, да?
Да, позування це як, це як ще одне тренування. Тоді я пішов їсти. У мене там по стандарту зараз буде яловичина з спагетті або з макаронами.
От, я дуже ж чекаю цей прийом їжі. Так що вам гарного дня. Дякую, що подивились. Як завжди, задавайте запитання свої. Підписуйтесь, ставте лайки. Е, що там, дзвіночки. Е, щоб...
Коментарі просто лупати.
Пишіть коментарі, да. Я все читаю завжди, стараюсь кожному відповісти. Так що всім гарного дня. І саме головне, <laughs>
О!
що там саме головне?
Як воно?
Підписка на мій канал гарантує неконтрольований ріст м'язевої маси.
Вау!
<laughs> Якраз тобі, що ти там граєш?
Люблю, колись любив Майнкрафт грати.
Майнкрафт. А ще я знаю, ти лю- любив цей Pubs, Pubs, да?
Паб. Пабг.
пабг. <laughs> А там ще є, коротше, знаєш що? На GymBeam е, такий спеціальний перетренувальний комплекс для геймерів. Типу для, моз... для мозгів, щоб там дуже, дуже, да, на реакцію, на це все.
Реакція там.
То можу <laughs> тобі підігнати шейкер і, і той перетренувальний комплекс. <laughs> Ні, але краще я тобі піджену шейкер і перетренувальний комплекс для е, цих, для тренувань в залі.
Лучше. Або є такий е, перетренувальний комплекс для заробляння грошей.
О, є! Знаєш який?
Який?
Називається сісти на дієту.
Да?
І тоді все так хочеться робити. Зразу X, ікс десять е, твої справи е, покращуються і бажання, мотивація появляється до всього. Так що рекомендую тобі перетренувальний комплекс, називається харчування правильне і дієта. І, коротше, сушка. Треба тобі сісти на сушку нарешті. Ні, реально, це, це класна тема. Оці всі мої, мої, як сказати, проекти, міні всякі штуки е, по заробітку, вони відбувалися тільки тоді, коли е, я на дієті, да. Все тоді. Я з вами прощаюсь нарешті. <laughs> Все. Все, всім пока.